Долорес Девіс, коли востаннє хтось займався твоєю головою?
Нам потрібно поговорити.
Нам немає про що говорити. Візьми свою худу дупу і цю брудну штуку і забирайся.
Не хочеш зі мною розмовляти? Чудово. Тоді помий те, що тут лежить, і зроби йому зачіску.
Тріна.
Так, Марія.
Займись міс Девіс замість мене, добре? Я скоро повернусь.
Господи.
Сподіваюся, це щось важливе. Мене ще шість голів чекають. Цю можеш залишити собі.
Думаєш, вона мені потрібна?
Ти ж її відкопала.
До твого відома це все?
Тоді для чого ти її залишила?
Вона мене веселила.
Ти думала використати її, щоб поторгуватися зі мною?
Що вона сказала, я не чую.
Заткнись. Я прийшла обговорювати умови.
Умови? Думаєш, це так просто? Приперлася сюди і розраховуєш, що ми відновимо перемир'я?
До чорта перемир'я. Мені потрібен союз. Твій клан, мій шабаш. Об'єднання.
Ти з глузду з'їхала.
Що тобі голова сказала?
Замовкни, я сказала.
Ти не можеш заключити угоду з чорними, їм взагалі не можна довіряти. Як я і казала губернатору, я.
Заткнись. Тепер нам треба закінчити цю маленьку сварку. Є проблеми важливіші, ніж те, що відбувається між нами. Минулої ночі, за межами нашої академії, мисливці на відьом.
Скільки мертвих?
Мертвих нема. Вони промахнулися.
Шкода.
Це стосується тебе і твоїх людей не менше, ніж моїх.
Мене це не стосується взагалі. Мисливці на відьом – проблеми білих жінок.
Ти робиш помилку.
Як-небудь переживу. Не дуже впевнена на рахунок тебе. Чудова перука. Але це перука. Який різновид раку у тебе? Чорт. Приходиш сюди, тому що ти слабка, не в змозі захиститися і очікуєш, що я зроблю це за тебе?
Ти помиляєшся, якщо думаєш, що після того, як вони закінчать з нами, вони не прийдуть за тобою.
Буду хвилюватися, коли прийде час. Одразу після того, як вип'ю шампанське. Квіні! Винеси цю грязну штуку і спали її, щоб я її більше не бачила. І тебе також.
Солодке визволення. Нарешті.